Продовжуємо сьогодні про головне. У цій частині програми ми поговоримо про те, чи є в Україні запит на появу нових політичних сил та партій на поточний момент. Приводом для початку такої розмови стала заява депутата від Партії регіонів, але колишнього представника Народної партії Сергія Гриневецького. Він заявив про те, що Володимир Литвин вирішив відновити діяльність Народної партії, яку він очолює з дві тисячі четвертого року. Водночас голова Житомирської обласної організації партії Микола Руч... Рудченко заявив про те, що Народна партія розпочинає процес оновлення своєї ідеології, а політвиконком обговорив перспективи її розвитку і має навіть намір виключити депутатів-перебіжчиків з партії. Водночас Юрій Луценко цими днями проводить презентаційний тур України, зустрічає Україну, зустрічається з мешканцями. Зокрема, в суботу була зустріч така в Одесі, на яку прийшло багато одеситів, презентуючи свою нову громадську ініціативу, яка має назву «Третя Українська Республіка». Чи є запит в українців на нові та оновлені політичні сили, поговоримо з нашими гостями. Нині сьогодні, їми сьогодні будуть Олег Медведєв, політичний консультант, Олексій Кошель, експерт школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, Степан Гавриш, політик, віце-спікер Верховної Ради двотисячного — дві тисячі другого року, і Тарас Березовець, політичний консультант, директор компанії «Берта Communications». Вітаю вас всіх, друзі. Чи це не є ознакою наближення нового політичного сезону, таке пожвавлення, ніби в міжсезоння політичної активності? Народна партія відновлюється, Третя Українська Республіка створюється.
Знаєте, я пригадую дві тисячі четвертий рік, а пізніше дві тисячі дев'ятий, роки президентської кампанії фінальні. І у кандидата Віктора Януковича, що в четвертому, що в дев'ятому році була абсолютно аналогічна технологія. Партія регіонів і кандидат Янукович підписували договори з різними партіями. В дві тисячі дев'ятому році таких набралось близько аж сімдесяти з понад двохсот п'ятдесяти зареєстрованих, які висловлювали підтримку президенту. Там були екзотичні партії, там, любителів селян, захисників солдатів, там, і, значить, любителів жінок, і які завгодно.
Морська партія, пам'ятаєте?
Але це мало продемонструвати, тобто чим більше партій, тим більшою підтримка є з боку нібито громадян. Тому спроба реанімації Народної партії Литвина, це вже третя назва, нагадаю, вона колись називалася «Аграрна», потім Народна аграрна, тепер просто Народна партія. Звичайно, має на меті дві цілі. По-перше, підготуватися до президентських виборів в розрахунку на те, що знову буде попит на цю технологію підтримки різних сил. І, звичайно, приціл на місцеві вибори жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дозвольте, я <clears throat> думаю, що у Литвина дійсно є мета поновити себе як гравця в українській політиці.
Да, пане Степан.
Це немає жодного сумніву. Він перестав бути таким гравцем, а довго жити він без цього не може. По-друге, він шукає спосіб підписати угоду з новими політичними елітами. Він не вірить в перемогу Януковича, одночасно в неї вірить. І все одно потрібні ресурси для гри. Але мені здається, що проблема не в цьому. Українські політичні партії – це любимі іграшки українських олігархів, чиновників, амбіційних людей і просто людей, які не знають, чим зайнятися. Таких немало є власників партій. Українські політичні партії де- деідеологізовані. Крім «Свободи», можливо, комуністів. Сьогодні зробити висновок, яка партія відрізняється від іншої, неможливо. Судячи з статистики, так, тих демоскопів, які роблять от пан Тарас, пан Олег, інші, можна зробити висновок, що українці, для українців політичні партії як зубна біль, так, як хворі зуби. І викинути всі не можна, і їсти не можна. Бо вони знаходяться у хвості довіри українців. Вони п'яті чи шості по корупції, бо всі списки там продаються і таке інше. Думаю, що запиту на політичні партії таки немає. На політичну ідеологію, на решті, на харизматичних людей, які можуть оголосити про протест владі там, і так далі, без сумніву є. В центрі цього може виявитись Луценко, але він боїться зашкодити опозиції. В нього є внутрішній договір з опозицією, щоб не почати перетягувати на себе, так би мовити, ковдру електоральну. Луценко досить енергійний, жорсткий, і одночасно він часом, знаєте, за слово не постоїть. І його крилаті політичні, так би мовити, фрази до цього часу є а, елементами використання політтехнологій у боротьбі одних партій з іншими.
Ну, давайте про Луценка трошки пізніше, все ж таки закінчимо про Литвина. Пане Олеже, чи не є, чи є попит на Литвина? І чи знову справді сам Литвин не хоче розіграти карту дві тисячі четвертого року, коли він стане над процесом у дві тисячі п'ятнадцятому році між, наприклад, висуванцем від об'єднаної опозиції і Віктором Януковичем, і зможе отримати знову якісь дивіденди, значить, зшиваючи так, Литвин, і чи потрібен Україні той самий варіант подій, який був у дві тисячі четвертому році?
Значно кажучи, чи потрібен країні Литвин, як ти пам'ятаєш цю кампанію?
Ну, може, Володимир Михайлович на мене образиться, але я вважаю, що країні Литвин вже не потрібен. Політики повинні вміти вчасно і завершувати свою політичну кар'єру. Виникли в тому числі і щойно нові політичні сили. Хоча серед українців попит на щось новеньке є завжди. Тому коли ви пов'язали, поставили заяву про можливість реанімації Народної партії в контекст нових політичних проєктів, ну, я, чесно кажучи, думав, я, чесно кажучи, подумав, чи ви не, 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 не збираєтесь розповісти анекдот, бо мало хто зараз існує в українській політиці, хто б там пропрацював більше, ніж Володимир Литвин.
Нових і оновлених політичних проєктів. Рестайлінгових.
Тому я думаю, що я поглянув на цей процес з іншої точки зору, тому що останні роки проект Народної партії розгортався, скажімо так, в руслі зближення, ледве не злиття з партією регіонів і з командою Януковича.
Тобто це компрадорська партія.
Так, і те, що зараз за там, менше вже ніж два роки до виборів Народна партія позначила своє бажання відродитися, відповідно якось е- відпозиціонуватися від партії регіонів, показує, що така досвідчена людина, як Володимир Литвин, тверезо оцінює перспективи Януковича і якщо не не вірить, то починає не вірити в перспективу його перемоги на президентських виборах. І хотів би заперечити Степану Богдановичу щодо того, що всі партії у нас лідерські, що ідеологічних мало. Дійсно, переважна більшість українських партій виникла як лідерські проекти, але вони поступово трансформуються в сучасні політичні партії, в яких ідеологічна компонента стає сильнішою. Я хотів би нагадати, що нещодавно на об'єднавчому з'їзді «Батьківщини» за ініціативи Юлії Тимошенко і за її авторства було запропоновано і ухвалено ідеологічний маніфест «Батьківщини», який з одного боку по багатьох позиціях чітко показує, чим ця партія відрізняється ідеологічно від партії регіонів, з іншого боку показує і певні відмінності від партнерів «Батьківщини» по опозиції, зокрема від «Свободи».
Я вибачаюся, слово лідерське взагалі не використовував, а я сказав про чиновницькі, олігархічні партії особистих амбіцій і наполягаю на цьому, оскільки навіть маніфест «Батьківщини» зовсім не реалізується в її поточній політичній діяльності.
А чому ми зробимо за слово лідерське? Я перепрошую, звичайно, але ну, от ми ж всі тут люди ніби причетні до політичних технологій. Комуністична партія, по суті, можливо, єдина з усіх не є лідерською. Всі решта, навіть «Свобода», про яку от Степан Богданович згадав, Удар, Батьківщина, партія абсолютно чисто лідерського порядку. Ну, власне, і партія та Народна Литвина така сама була.
Ну це тому, що є в началі лідер формальний, але вона створена бізнесом, вона створена чиновником.
Звичайно. Але ж лідер бізнесу, але під, під конкретну особу.
Ну, знаєте, як, як, якщо на те пішло, то у «Свободи» і комуністів теж є лідери, у комуністів Леніна, а у «Свободи» Бандера.
Ну, в комуністів, да, да.
Друзі,
Теж.
Тому їх теж можна розглядати як лідерські партії.
давайте повернемося до народників Литвина. Ось, наприклад, Микола, да, Литвин.
А у народників є лідер Литвин.
Микола Рудченко сказав, що про входження Народної партії, наприклад, до партії регіонів не йшлося. Ніби всі українці вже думали, що вже давно це сталося, це входження, так? Водночас Рудченко вважає, що Народна партія співпрацює з партією влади. Є різні варіанти, можуть і до нас приєднатися. Сьогодні ще зарано про це говорити, але ми налаштовані на те, що приєднуватимуться до нашої партії. Микола Рудченко – це керівник Житомирської обласної організації Народної партії Литвина.
А, Рудченко... Ні, ні, ця цитата мені нагадала оцю цитату про те, що не можна бути трошки вагітною. То він якби то, то злився, то не злився.
Запитання до Олексія. Пане Олексію, ваша думка щодо майбутнього партії Литвина і особливо щодо цієї заяви, що будуть виключати депутатів-перебіжчиків. Це про кого мова цікаво? Про тих, хто увійшов до фракції партії регіонів в парламенті?
Ну, давайте дивитися чесно. Сьогодні такої політичної партії, як Народна партія, не існує. Тобто вона є формально в переліку двохсот політичних партій, прапор, печатка, можливо, там гімн, герб і так далі, але як політичної сили вона не існує. Немає фракції в парламенті, депутати перейшли до фракції регіонів. Я впевнений, що на дев'яносто п'ять відсотків на місцевому рівні всі партійні фракції, всі депутати перебігли до партії регіонів. Мене сьогодні вразив е, тональність заяв, з яким, з яким було повідомлено про відродження політичної партії.
Партія також оголосила про пошуки фінансування, про пошуки свого олігарха.
Олігарха, так. Свого олігарха для Народної партії України.
Тобто в них є своє бачення політичної партії. Це два-три депутати плюс один-два олігархи, тобто штучний передвиборчий проект. Яка причина появи цього проекту? Причин може бути безліч, і я думаю, що не в останню чис-, не останнім чином грають звичайні прості людські амбіції Володимира Литвина як людини і як політика. Я впевнений, що йому показують красиву соціологію, він дивиться свою лівоцентристську нішу, він бачить кількість розчарованих і вчергове думає, а хто ж, якщо не ми? Але на сьогодні є величезна проблема, що не всі партії, ну, досить мало партій будуються за класичним принципом. Тобто більшість це є звичайні е, виборчі проекти або звичайні партійні проекти, але аж ніяк не політична партія. В цьому є велика-велика проблема.
Якщо перейти до питання створення громадської ініціативи «Третя Українська Республіка» Юрія Луценка, що це? Це громадський рух, це майбутня політична партія, це передвиборчий проект, створений під президентські вибори, на вашу думку?
Ну, сам Юрій Луценко відкидає будь-які натяки, що це є політичний проект. Він взагалі говорить про громадську організацію, експертна, яка займається експертною діяльністю. Хоча я не зовсім зрозумів, в якому контексті йдеться про Третю республіку. Ну, вона же не Франція, да, де там були чіткі розподіли історичні, що нинішня республіка по відношенню до решти є п'ятою. Тому е, мені видається все-таки, що проблема Юрія Віталійовича полягає в тому, що він занадто делікатний для того, аби говорити незручні речі для опозиції. Тому що коли він почав це робити, це багатьом людям в опозиції різ, різних партій, я не кажу там, що вони з однієї, от з усіх практично партій почало не подобатися. Тому для нього, очевидно, що найкраща роль була би та, про яку говорили експерти на початку, коли його було звільнено, це роль морального авторитета саме для опозиції чи для розчарованих виборців.
Ну, але з іншого боку, Юрій Луценко – це людина, яка реально відсиділа два роки за ґратами, один єдиний, напевно, з усіх опозиціонерів, окрім Юлії Володимирівни, яка знаходиться за ґратами.
Так, так, да.
І справді він цим авторитетом моральним може бути для більшості опозиції. Пане Степане, ваша думка от щодо майбутнього політичного Юрія Луценка в, в, обі, в, в обоймі опозиційній чи в окремій політичній силі?
Розумію, що напрочиться на чергову критику пана Олега, але мені здається, що навіть Юлія Тимошенко для опозиції не є авторитетом, на великий жаль. І опозиція, використовуючи її харизми, політичну, так би мовити, політичний статус, вона політв'язень в країні і так далі, нічого не зробила для того, щоб забезпечити дискусію, головний діалог, національний сіль щодо її звільнення, особливо в цей період часу. І тому для позиції, як і для іншої частини суспільства, сьогодні бути моральним авторитетом дуже важко. Задайте групу моральних авторитетів, які були в Україні, які десь зараз вели якісь дискусії, і вони мали в основному абстрактний характер, але вони зійшли з е, оцієї теми діалогу з суспільством. Немає значення, на якому рівні його вели. Що стосується Юрія Луценка, мені здається, в цей час він Моніторить е, позицію виборців суспільства для того, щоб зрозуміти своє місце в ньому. Я абсолютно переконаний, що він думає про власну е, політичну функцію в цьому суспільстві. Е, зрозуміло, що перебування в тюрмі зробило його досить обережною людиною, і він не буде діяти рішуче, але він здатний на це. Е, з другого боку, він брав на себе зобов'язання, і тому оця його в'яла позиція така, що він заявляє, про щось говорить, не говорить конкретні програмні речі, говорить про Третю республіку, хоча ніяких причин дійсно немає. Якщо говорити про республіку, то це може бути четверта, якщо говорити про добу Коротчука, Конституцію першу, Конституцію другу, четвертого року і тепер четверта республіка. Тобто то перезавантаження, перезаснування держави і так далі. Це дуже непроста тема, це означає, що мова йде про речі, які були в Третій Французькій республіці, може звідти перекликатися, коли е, все змінилося, да, так би мовити. Думаю, що Юрій Луценко е, готує для себе базу і уважно придивляється, що буде відбуватися зараз напередодні підготовки до президентських виборів. Який буде старт, в якому він прийме участь? Думаю, що це буде, е, можливо, та участь е, того політичного руху, можливо, якогось, який обере певного лідера, якого буде підтримувати.
Пане Олеже, от перебування в в'язниці, воно додає рішучості чи обережності? От пан Степан каже, що е, обережності. Я, наприклад, навпаки думав, що рішучості. Зокрема, Юрію Луценку.
Е, ну, в будь-якому випадку це надає певного досвіду, можливості проаналізувати помилки, проаналізувати пережите і внести корективи в свою політичну стратегію, тактику. Я дійсно хотів би Степану Богдановичу заперечити, тому що мені категорично не подобається така дуже поширена технологія вбивання клину між Тимошенко і Батьківщиною. Юлія Володимирівна, не готовий тут сказати за всю опозицію, але точно знаю, що вона користується беззаперечним авторитетом партії «Батьківщина», і тільки її потужний авторитет зміг приглушити коливання, скажімо, деяких тих впливових партійців, які, скажімо, заперечували проти об'єднання із фронтом змін. І достатньо було Юлії Володимирівні звернутися з листом, розставити акценти, і позиція цих людей тут же докорінним чином помінялася. І радив би вам, Степана Богдановичу, почитати звернення Юлії Володимирівни до з'їзду, який, власне кажучи, і відбувся значною, якщо не визначальною мірою завдяки її зусиллям про об'єднавчий з'їзд, і подивитися ті персональні оцінки, які вона там дала і Арсенію Яценюку, як голові політради, заявивши про повну довіру йому, і Олександру Турчинову. І там, ну, мабуть, якщо мені не зраджує пам'ять, згадані, згадані десятки людей, яких неодноразово різні доброзичливці згадували в контексті якогось протистояння з Тимошенко. Вона дала чітку відповідь на всі ці питання, давши персональні оцінки своїм товаришам і колегам по партії.
Олеже, але ближче, якщо до Луценка, щодо майбутнього Луценка в опозиційній розстановці напередодні виборів і участі в опозиційній боротьбі передвиборчій кампанії.
До речі, я абсолютно переконаний, що і для Юрія Віталійовича Юлія Володимирівна так само є незаперечним авторитетом. І шукаючи своє місце дійсно в цій політичній конфігурації, яка опозиційна, яка склалася тут, я думаю, що він безумовно дослухатиметься і до її думки, і до її порад, і з урахуванням її бачення прийматиме рішення щодо своїх подальших політичних перспектив.
Sorry, маленька репліка. Мені здається, що ми зараз займаємося сакралізацією проблеми. Я взагалі не це не мав на увазі. Я мав на увазі лише факт, яким я керуюся. І а, є відомий вислів, що суди, судіть по справах його. Я суджу тільки по справах, що опозиція не здійснила жодної акції для того, щоб захистити реально Юлію Тимошенко до цього періоду часу. Жодної акції. Якщо ви наведете мені інший приклад, я тоді прийму його.
Степане Богдановичу, я дуже ціную критику людей, які звинувачують опозицію в тому, що в умовах авторитарного режиму, відсутності правосуддя і так далі, вони не зробили нічого для звільнення Юлії Володимирівни.
Я не звинувачую, я лише оцінюю. Опозиція користується політичними інструментами.
Звісно, звісно, з формальної точки зору, з формального погляду, на жаль, Юлія Володимирівна й досі за ґратами, вона не на свободі. Да? Тому говорити про високу, дійсно, нібито там коефіцієнт корисної дії опозиції щодо її звільнення, нібито немає підстав. Але з
Мені цього
Друзі,
іншого боку,
достатньо.
е,
вибачте, знаючи ситуацію зсередини, я знаю, що кожна людина, яка дотична до цього процесу, вона робить на своєму місці те, що може. Якщо ви знаєте як, якщо ви знаєте, як краще, якщо ви володієте технологією, як визволити Юлію Володимирівну, будь ласка, не приховуйте її, донесіть її до відома керівництва «Батьківщини» і, будь ласка, допоможіть.
е, добре, це тема для іншої програми. Пане Олексію, хотів вас запитати, чи знайде, чи є відповідь на запитання, яке поставив Олег, чи знайде Юрій Луценко своє місце в опозиційній конфігурації? І яке, яким воно може бути?
Я хочу нагадати, що Юрій Луценко – політик, який має досить серйозний досвід. Соціалістична партія, Наша Україна, Народна самооборона, державна влада. І плюс, про що сьогодні згадували, певний досвід додається, коли людина впродовж кількох років перебуває в ув'язненні, додається серйозний політичний досвід. І Юрій Луценко зараз міг би бути людиною, яка б значно посилила опозицію. Він міг бути арбітром, він міг бути політиком, котрий розробить спільну платформу, зробить спільний центр для опозиційних сил. Тому що сьогодні є ключова проблема. Свобода, Батьківщина і Удар, вони не координують свої дії, починаючи від дріб'язкового пікетування, закінчуючи роботою Верховної Ради.
Те, що раніше називалося «Сила народу», певна платформа для опозиційних партій, зараз її немає. І Юрій Луценко мав би виконати цю функцію. Натомість він зараз реалізовує не зовсім зрозумілий проект під назвою «Третя республіка». Незрозумілий мається на увазі не по назві, немає різниці, яка буде назва. Незрозумілий, яка кінцева мета цього проекту, тому що те, що нам доводять, що буде розроблений план дій там «Україна дві тисячі двадцять», я не пам'ятаю, як саме називається, це нонсенс, це робота групи експертів, це не робота громадського руху. Громадський рух має зовсім інші завдання. І тому, на превеликий жаль, в мене складається враження, аналізуючи досить багато ознак, що проект Юрія Луценка, на превеликий жаль, може виконати у дві тисячі п'ятнадцятому році певну технологічну роль по відтягуванню голосів або симпатиків того чи іншого політика. Це буде не єдиний проект, це е, сьогодні е, знову ж таки складається враження, що це може бути проект і Миколи Катеринчука, це може бути і проект там із вилами, і багато інших політичних проектів.
Ну, але народна самооборона так само починалася нібито з громадської ініціативи, але потім переросла, коли вона капіталізувалася як бренд, переросла вже в партію і в політичний список.
Народна самооборона з самого початку її заснування, з самого початку, з перших декларацій було зрозуміло відповіді на всі питання, для чого створюється ця, ця політична сила, яка її мета і так далі.
І були інші політичні умови.
Третє, були інші політичні мови. Третя республіка – це повністю незрозумілий загадковий проект. І я хочу помилятися, але в мене складається враження, що цей проект буде значно залежати від його основних спонсорів.
Тарас, ваша думка, залежність від спонсорів і відсутність платформи.
Я думаю, що до моменту, поки ми не бачимо інформації про тих людей, які будуть фінансистами, очевидно, що жоден рух не може існувати успішний без фінансування. Звичайно, що сумніви в діяльності Юрія Луценка і тих людей, яких він набрав собі в якості попутників, нагадаю, в основному це так звані колишні польові командири Майдана, люди, які не знайшли себе в нинішній політиці, вони залишились на узбіччі, от, з тих чи інших причин. І питання до Луценка існують. Я не вірю в те, що він справді буде відтягувати голоси на президентській кампанії. Для цього йому як мінімум доведеться взяти участь в якості кандидата. Я в це не вірю, що він висуватиме свою кандидатуру. Але якщо ми будемо говорити про інші технології, яким чином використати потенціал опозиційних кандидатів, я можу зараз зразу сказати, що Юлію Тимошенко можна не допустити, на жаль, до виборчої кампанії найбільш харизматичного, сильного кандидата, просто не випустивши її з в'язниці, або навіть випустивши, не знявши з неї судимості.
А вона навіть із в'язниці має право балотуватися.
Я закінчу, Олег. Має, це правда, це правда. Це я, я читав, читав твій блог, це правда.
Конституція це дозволяє.
Е, далі, кандидата Віталія Кличка можна не допустити по формальних підставах того, що він не відповідає критеріям десять років проживання кандидат в президенти на території України. Я можу сказати, що прикордонна служба дуже пунктуально веде всі від'їзди, виїзди Віталія Кличка з України. І в потрібний момент просто знайдеться один папірець, який покаже, що Віталій Кличко з потрібних десяти років в кращому випадку був чотири, там, чотири з половиною роки на території України. І все, цього кандидата забудуть. І залишиться у нас, на жаль, два ймовірних кандидати. Це Арсеній Яценюк, ну він же, по суті, Юлія Тимошенко, І Олег Тягнибок. І оця технологія справді може, на жаль, спрацювати.
Пане Степане, ваша думка, чи зможе Юрій Луценко взяти участь, наприклад, у президентських виборах? Адже, як стверджують опозиціонери, Конституція не передбачає заборону участі для ув'язнених і засуджених у виборах президента, не парламенту, а саме президента.
А,
Хоча регіонали, представники партії регіонів, кажуть, що це та і так очевидні речі.
Це не опозиція стверджує, це Конституція
Це
Це
стверджує,
Конституція,
Конституція, да.
спитайте в юриста.
так. Пане Богдане, ваша думка, чи може засуджений або ув'язнений взяти участь у виборах президента України?
я думаю, що це є серйозною проблемою для дискусії. Я думаю, що а, засудженому і ув'язненому брати участь у виборах президента неможливо. Не треба, знаєте, тішити себе, як тішили тим, що, наприклад, можна знайти якусь форму юридичної амністії для Юлії Володимирівни. І з цього приводу декілька місяців опозиція топтала те саме болото і багато інших проблем. Е, потрібні чіткі, ясні, зрозумілі меседжі для того, щоб не обманювати саму Юлію Тимошенко. І треба розуміти, в якому напрямку вести бороть, політичну боротьбу. А Європейський Союз, між іншим, відповідаючи пану Олегу, висловив найбільш критичну позицію, стосується і, між іншим, Луценка, що головною проблемою просування України в європейський простір є засудження Тимошенка. І саме тут можна було б очікувати найбільше підтримки з боку Європейського Союзу. Я думаю, що Луценко буде діяти в цьому напрямку, і Луценко буде намагатися робити все для того, щоб підтримати того лідера, який в кінці кінців вийде або другий тур, а який буде визначений єдиний на процесі президентської кампанії.
Пане Степане, дуже коротко. Дякую. Ну а ми зі свого боку будемо намагатимося зробити так, щоб в Україні взагалі не було політв'язнів. Дякую за те, що були з нами. Зустрінемося завтра у «Сьогодні про головне».